Молитви до Ісуса та Марії не практикувалися першими християнами. Ця практика поступово виникла протягом століть і не має прямої основи в Біблії, особливо в словах самого Ісуса чи апостолів. Ісус вчив молитися лише до Бога. Ісус сам молився до Бога, не до себе. Апостоли молилися тільки до Бога в ім'я Ісуса, не до Ісуса як об'єкта поклоніння. З часом у людей виникли думки, що Ісус був божественним. На Нікейському соборі у 325 році було закріплено Ісуса як другу особу Трійці. Після цього почали звертатися з молитвами до Ісуса. Також у перших століттях не існувало культу Марії. Її почали особливо вшановувати вже у IV-V століттях, називаючи Богородицею. В Біблії немає терміну Богородиця. Єфеський собор у 431 році офіційно визнав її таким чином, що дало поштовх молитвам до неї. Виникають молитви типу «Аве Марія», які з'явилися після X століття. Проте в XVI столітті під час реформації німецький богослов Мартін Лютер та інші реформатори відкинули цю практику як небіблійну. Протестанти вважають, що лише Бог має владу чути молитви, а Ісус – посередник. Так, Ісус і Марія є фігурами, які заслуговують на повагу та любов. Ісус як пророк, учитель і посланець, Марія як приклад віри та покори. Однак поклоніння і молитви, згідно з самим вченням Ісуса, спрямовуються тільки до єдиного Бога.